Всім привіт! Мене звати Аня, я персональний стиліст і людина, яка закохана у моду. І я вітаю вас на своєму YouTube каналі, на якому я ділюсь різними класними знахідками, рекомендаціями і просто говорю про моду, тому що мені потрібно десь про неї говорити, тому що я можу про неї говорити просто завжди. А сьогодні я хочу розповісти вам про сумки, а саме де купити класні сумки, де купити сумки надовго, тому що це частий запит від клієнтів та просто від дівчат з інстаграму. І я, можливо, познайомлю вас з якимись сумками, з якимись брендами, а можливо, ви вже їх знаєте, але я хочу показати якісь такі класні бренди, в яких я і сама купую сумки, і купую сумки для своїх клієнтів. Перш ніж почати, я хочу розповісти, що, по-перше, в мене є свій інстаграм, куди ви можете підписатися, і там я ділюсь різними також і знахідками, і якимись рекомендаціями корисними, тому підписуйтесь та слідкуйте, будемо з вами разом дружити. А також підписуйтесь на цей канал, я планую в цьому році активно його вести, тому що я виділяю на це спеціально час і буду тут ділитися дуже класними і цікавими темами. До речі, ви можете написати теми, які вас цікавлять в коментарях. Я буду прислуховуватися до того, що вам цікаво, і на ці теми буду знімати відео. Так, сумки надовго. Це такий дуже частий запит, який я чую від дівчат. Що важливо в сумці надовго? Сумка надовго – це та сумка, яка, по-перше, вписується в стилістику всього вашого гардеробу, вписується в темп життя вашого гардеробу, тому що комусь потрібна якась об'ємна сумка, щоб туди багато чого покласти, комусь потрібна маленька сумка, тому що людина не ходить і не кладе дуже багато всього всередину з цієї сумки. Тому тут дуже важливо відштовхуватися від вашого стилю життя і від вашого комфорту. І також це сто відсотків якась якісна сумка, скоріш за все, не з мас-маркету. Я не кажу, що в мас-маркеті не можна купити якісну сумку, можна. Мені, наприклад, дуже подобаються сумки в бренді Massimo Dutti. Дуже класні там є сумки, класні моделі, іноді навіть в Зарі бувають шкіряні сумки класної якості. Але сьогодні я хочу поговорити про такі сумки, які... Тому що зазвичай в мас-маркеті роблять супер якісь трендові моделі. А я хочу поговорити про такі сумки, які поза часом, скажімо так, які будуть актуальні, ну, на мою думку, завжди, але нічого не буває вічного, звісно. Але це такі сумки, які, на мою думку, просто поза часом. І сьогодні я хочу поговорити про них і познайомити вас з деякими брендами, тому що, скоріш за все, не про всі бренди ви чули. В цій селекції сумок, про які ми сьогодні будемо говорити, будуть як європейські бренди, так і українські бренди. І почнемо ми саме з європейських брендів.
Перший бренд – це Adex Copenhagen. Не знаю, чули ви про цей бренд чи ні, напишіть в коментарях, тому що насправді цей бренд існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Вони доволі відомі в Скандинавії, в Копенгагені. Родзинкою цього бренду є те, що вони виготовляють свої сумки, це ручна робота. В них дуже велика кількість ось таких плетених сумок. До речі, ось таке плетіння, також часто запитання, чи буде воно довго актуальне, чи не буде воно довго актуальне. Воно буде завжди актуальне, тому що це а, така фактура, яка додає до вашого образу завершеності. І на цю таку фактуру я рекомендую звертати увагу. Це виглядає дуже гарно. І сьогодні ми поговоримо ще й один український бренд, який виготовляє також ручні, вручну роботу сумок, також ось такого плетіння. Я рекомендую звернути увагу на Adex Copenhagen. Класні сумки, класна якість, класні кольори. Мені дуже подобається. Якщо ви хочете більш акцентну сумку, то ви обираєте більш яскравий якийсь колір або фактуру якусь цікавішу. Наприклад, в цілому ось ця фактура плетіння, вона буде додавати акцентності в ваш образ. Тому зверніть увагу на цей бренд. А наступний бренд – це французький бренд Elem. Можливо, я е, говорю назви не зовсім правильно, sorry, якщо щось не так, але просто є багато різних перекладів, вони можуть бути правильними, можуть бути неправильними, е, з різних, е, там, е, переклад з різних мов, тому, можливо, я можу помилятися тут. Цей бренд, він більш про такі мінімалістичні сумки, але тут ви можете знайти багато моделей саме в замші, що мені дуже подобається. Замша – це також така фактура, яка завершує ваш образ і додає до вашого образу глибини. Мені особисто дуже подобається ще, окрім замшевих моделей, в них, в них є, до речі, дуже велика кількість цікавих моделей, але окрім замшевих моделей, мені ще подобається також модель в плетінні, ось така маленька сумочка в білому кольорі. А білий колір, до речі, це не колір літньої сумки, це колір сумки і загалом. Я не рекомендую ділити сумки на сезонність. І взагалом, чесно, я кажу, я весь одяг не ділю на сезонність, але це вже інша тема для іншого відео. Але сумка біла навіть в зимовому гардеробі буде чудово виглядати. А головне її правильно застилізувати. Бренд The Quartet. Я знаю, що у мене тут дуже велика кількість дівчат, які полюбляють сумки кросбаді за їх функціональність, за їх зручність. Я знаю, що багато мам носять такі сумки. Я знаю, що в цілому багато дівчат полюбляють сумки кросбаді, щоб не потрібно було нести її на плечі або на руках, ми просто ось так повісили, і все суперзручно. І це якраз максимально класичні сумки, які ніколи не вийдуть з моди.
Ця модель буде актуальна завжди. Вони супер мінімалістичні, гарно виглядають, мінімум деталей, класні кольори, такі нейтральні всі кольори. Рекомендую звернути увагу на цей бренд, вони дійсно дуже гарно виглядають і дуже якісні. Бренд Liffner – це також скандинавський бренд. Тут для дівчат, які полюбляють носити в сумках все своє життя, це не відноситься до мене, тому що в мене переважна кількість сумок дуже маленьких, тому що я взагалі там майже нічого не ношу. У мене буває таке, що сумка лише для образу, і там ось такий блиск і все. Але загалом я знаю, що багато дівчат носять з собою там і спортивну форму, і просто багато різних речей. Тому якщо це про вас, то рекомендую звернути увагу на цей бренд, тому що вони роблять такі великі, об'ємні сумки, дуже гарні кольори. Мені дуже подобається оця блакитна, вона просто розрив мого сердечка. Нереально гарний колір. Дівчатка, дуже рекомендую звернути увагу на цей колір. Він поєднується абсолютно з будь-яким іншим кольором. Якщо у вас переважна кількість речей в гардеробі бежево-коричневих відтінків, то це точно ваша сумка, яка от прям шикарно впишеться, вона буде і акцентом в вашому образі, і буде підсилювати всі ці кольори, і виглядати буде просто чудово. Зверніть увагу. Але загалом в них велика кількість кольорів, на які я раджу звернути увагу, і загалом дуже класні сумки. До речі, ось такі ремінці а, на сумках зараз будуть супер актуальними. Це не означає, що вони колись вийдуть з моди. Будь ласка, не плутаємо. Просто зараз це буде більш популярно, більш актуально і більше брендів будуть створювати ось такі ремінці. А цей бренд має дуже велику кількість сумок з такими ремінцями, тому рекомендую звернути увагу на ці моделі. А також бренд Demilier. Я знаю, що цей бренд вже став більш популярним, хоча раніше він таким не був, і зараз він навіть продається у нас в ЦУМі. А, класний бренд, класні сумки, дуже такі також мінімалістичні. Єдине, що в них трішки активний такий, не логотип, а їх фурнітура саме на їх сумках кросбаді, вона така активна, але вони виглядають доволі класно. А в них є різні моделі, і які мені сподобалися дуже, це нові їх моделі, до речі, також з таким ремінцем. Класно виглядають, також такі об'ємні. Що мені подобається також в цьому бренді, що в них є різні форми, в них є, точніше, є у них одна форма, і вона в декількох розмірах. Це дуже зручно для дівчат обирати, який розмір краще вам підійде. Зверніть увагу на ці сумки, якісні, класні, мідл сегмент, супер класні моделі. Тепер продовжимо з українськими брендами, але перш ніж продовжити, я хочу вам дещо розповісти. Я знаю, що є велика кількість сумок і неможливо їх всі вписати в цю, а, в це відео. Тут я ділюсь такою лише обраною такою вибіркою. Але в мене є мій закритий телеграм-чат, в якому я ділюсь вибірками тематичними. Наприклад, у нас була ось така вибірка сумок. Тут всі картинки клікабельні на різний бюджет, різного сегменту, Тут є різні країни, європейські, українські сумки. І загалом в цьому чаті я навчаю дівчат, як обирати речі під себе, як знайти свій стиль, на що варто звертати увагу, які питання собі варто задавати, перш ніж купувати речі. Це для мене дуже важливо, тому що я хочу, щоб ми були унікальними і не купували просто якусь річ, тому що нам сподобалось це на комусь. І це я, цьому я навчаю в своєму чаті. Він проходить щомісяця. Наступний набір буде на лютий, і до першого лютого ви можете вступити до нього. Ціна смішна насправді, переходьте, я залишу посилання на бот, в якому ви можете долучитись, я залишу в описі цього відео. Переходьте і долучайтесь, там дійсно дуже велика кількість інформації, яку ви отримуєте. Це і лекції різні тематичні, навчальні, і тематичні вибірки, наприклад, де знайти класні джинси, як підібрати джинси під свій тип фігури, як розуміти свій тип фігури. А також я їжджу в різні країни і роблю огляди, приміряю всі речі на собі і показую, що варто купувати, а що не варто купувати в різних брендах, різних цінових категорій. І роблю те ж саме з українськими брендами. Тому долучайтесь, я буду рада бачити кожного з вас. І продовжимо з українськими брендами сумок. Ну, перший бренд, про який, я думаю, що ви всі чули, у нас не така уж і велика вибірка класних сумок, але вони є, і це дуже круто. А бренд Хвоя. Я люблю цей бренд, я знаю, що є багато людей, які скептично відносяться до цього бренду, як і до наступного бренду, про який ми поговоримо. Але я люблю, мені подобається, в мене є взуття від бренду Хвоя, я його обожнюю, дуже класно виглядає, дуже якісні, для мене ну, просто супер. А щодо сумок, переважна кількість сумок в бренді Хвоя мають такий мінімалістичний стиль, що буде гарно підкреслювати ваш мінімалістичний образ. Або в них, до речі, є така сумка, вона називається винна сумка, сумка для вина, а, така як бочоночок, такий дуже класна форма, дуже класний, до речі, оцей червоний колір, в них такий він не супер насичений, от я люблю такий червоний колір, трішки нагадує колір червоний в бренді Zero. Там він такий прям супер елегантний, супер гарно виглядає. І загалом червона сумка – це просто сумка, яка буде завжди акцентувати на себе увагу і вписуватися майже в будь-який гардероб, тому зверніть увагу на ці сумки. Моделі, які мені подобаються, я тут їх виставлю. В принципі, майже будь-яка модель мені подобається, вони дуже зручні і дуже якісні. Наступний бренд Качоровська, також дуже велика кількість відео в Інстаграмі, в Тіктоці на тему, що щось там не так. Чесно, в мене не було ніяких питань до цього бренду, я користуюся цим брендом, в мене є і взуття, і в мене клієнти купують в цьому бренді, все чудово. Я не чула від своїх клієнтів якісь прям супер негативні відгуки від цього бренду. У мене навіть я дарувала своїй мамі ось цю сумку, ось цю модель на день народження, і вона з нею вже ходить декілька років, і вона виглядає чудово. Тому я сміливо можу рекомендувати бренд Качоровська, в них є класні моделі сумок. Я б купувала щось таке, ось, наприклад, ось ця модель, яку я вам тут показую, Це модель моя найулюбленіша. Вона не, не найпопулярніша в них, мені здається, але виглядає просто чудово, і в них є, до речі, дуже класні такі сумки-мішечки, які мені супер подобаються, як виглядають, для таких більш вечірніх варіантів. Це, звісно, не сумка на кожен день, але більш для вечірніх варіантів буде класно виглядати. Але загалом ви можете звернути увагу на такі моделі, більш класичні, мінімалістичні, які будуть на кожен день. А наступний бренд – це бренд Hook. Це не бренд сумок, а це бренд одягу, але нещодавно в них вийшла сумка, яку я вже побачила у декількох іноземних інфлюєнсерів. І я от прям кажу, що скоро вона буде sold out сто відсотків. Можливо, коли ви продивляєтесь це відео, вона вже sold out. Це просто якась шикарна сумка. Подивіться, як вона виглядає. Це просто супер, ну це люкс, <laughs> я вважаю. Виглядає круто, стильно, мінімалістично, і ця сумка точно надовго. Тому от якщо ви хочете купити прям суперкласну, нетипову сумку, яку ви не будете зустрічати е, на кожному кроці в Києві, то зверніть увагу на цю модель. Наступний бренд, це про який я вже сьогодні почала трішки говорити, це Lavan Bag. Обожнюю ці сумки. В мене особисто є три сумки від цього бренду. Це ручна робота, це е, шикарна, е, шикарні моделі, це е, якісна шкіра, це моделі поза часом, вони дійсно круто виглядають. У мене особисто зараз мені цей бренд, власниця цього бренду написала, що вона захотіла подарувати мені сумку, на що мені було дуже неймовірно приємно, тому що ці сумки я рекомендую всім своїм брендам. В моєму чаті дівчата купують ці сумки, я сама купую ці сумки, і мені власниця бренду подарувала сумку, вона виглядає просто шикарно, вона типу клатч, але перетворюється в звичайну таку модель, типу як шопер, і можна носити там якийсь ноутбук, щось таке покласти можна. Але я ношу як клатч, виглядає просто неймовірно. Я рекомендую звернути увагу саме на цю модель, вона дуже крута, в мене в темно-коричневому кольорі, але що класно, що кожну модель ви можете замовити будь-якого кольору. Єдиний нюанс – це те, що вам потрібно почекати цю сумку, але те, що це ручна робота і якість, яку пропонує бренд, воно того вартує. Тому я дуже рекомендую звернути увагу на цей бренд. Бренд NuCode. Він доволі молодий, я б сказала, бренд, але в них дуже класні саме яскраві моделі на кожен день. Мені, до речі, дуже сподобалось, нещодавно бачила, мені рекламка десь попалась, здається, також це була рекламка саме бренду NuCode, а можливо, це була якась дівчина просто ю джі сі Creator, не знаю. Але там була Було відео там, де дівчина була в такому світлому пальто, і вона була вдягнута в... Вона взяла з собою з такого темно-зеленого кольору сумку, і це виглядало просто, ну, дуже гарно. Тому я рекомендую звернути увагу, якщо ви хочете додати до свого е, сумочного гардеробу е, саме якийсь колір, то це е, бренд Nukod, шикарні кольори, дуже якісні, класні сумки. Насправді є дуже велика кількість класних сумок, і, як я вже і сказала, в одному відео я не можу їх всі вписати. Ще зараз я ще хочу пройтись по декільком моделям в декількох брендах, які мені останнім часом дуже сподобались. Я думаю, що ви всі знаєте бренд Baglet, шикарний бренд, український бренд сумок. І це той бренд, мені здається, що за цим брендом можна знаходити наших в Європі. І тому що я часто зустрічаю саме бренд Baglet в Європі, і одразу розумію, що це дівчина-українка йде. А, і нещодавно вони випустили таку об'ємну модель свою, в них, в принципі, всі сумки плюс-мінус однакових форм, але вони випустили ось цю стандартну їх форму, але в великому розмірі червоного кольору, і виглядає, я бачила на багатьох інфлюєнсерів, виглядає вона дуже гарно, дуже яскрава сумка. Якщо ви хочете додати ось цей акцент і зробити ваш образ цікавішим і яскравішим, особливо на весну, я рекомендую придивитися на цю модель. Мені подобається саме ось ця модель, яку ви тут бачите від бренду Kate Core. Дуже класна сумка. До речі, бренд Kate Core також а, роблять класні моделі, класні сумки. До речі, також ось ця малишка від Cult Naked. Cult Naked – це також не бренд сумок, але мені здається, вони створили сумку, яка просто виглядає, ну, просто шикарно. Це також, я вважаю, просто люкс. Шикарна сумка, хочу собі. Також Кулаковський – це також не бренд сумок, це бренд саме шкіряних виробів, а акцентують вони увагу на верхньому одязі. Але в них є класні сумки, класні моделі, на які я також раджу звернути увагу. Бренд Juna Bags, я думаю, ви також чули про цей бренд, дуже гарні сумки, ось ці моделі, на які я рекомендую звернути увагу, вони такі, які будуть точно надовго, мінімалістичні, класні сумки. І деякі моделі від бренду Bevza мені дуже подобаються. Насправді мені всі моделі подобаються, я просто розумію, що тут багато моделей точно не для всіх, тому що, наприклад, ось така сумка відерце, це просто розрив в моєму тіктоці було, там багато тисяч переглядів було, і всі писали щось погане, але мені здається, що це виглядає дуже прикольно. Звісно, це не на кожен день. Але в них є і такі мінімалістичні сумки на кожен день, на які варто звернути увагу, і це теж український люкс, на який варто звертати свою увагу. Класні сумки, класні моделі. І ці сумки точно не будуть повторюватися, вони не супер популярні, і мені це дуже імпонує.
Так, ну я сподіваюся, що вам було цікаво. Я розповіла про сумки, які хотіла вам показати, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що із цих сумок сподобалось саме вам, а яку сумку, можливо, у вас є якась, якась сумка в вашому віш-лісті, ви хочете її придбати. Мені, наприклад, дуже подобається сумка від Бевза, я б собі купила. Мені подобається сумка від Кулаковського. Мені дуже подобаються як українські бренди, так і європейські бренди, і подобається міксувати це в своєму гардеробі. А напишіть вашу сумочку мрії, можливо, це якась сумочка із сьогоднішньої вибірки. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб я робила це відео частіше. Дякую вам і гарного дня!